Пісні вночі, 21 лютого. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Псалом 34, 14 вірш. Господній народ бачить, що язик – член, який найважче підкорити, і тому слушно може молитися. Поклади, Господи, сторожу на уста мої. Якщо молитва буде щирою від серця, вона означатиме, що прохач, шукаючи божественної допомоги, робить у цьому напрямку все, що в його силах. Божественна допомога приходить згідно з наведеним уроком, переконуючи нас, що уста зовсім не винні і що завершення праці відродження Святого Духа потребує серце, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Урок полягає в тому, що яких би труднощів ми не мали через наші уста, виправлення потребує серце. Ми повинні привести наше серце до більшої згоди з серцем Всемогутнього, щоб воно було більш співзвучним з милостивими рисами божественного характеру, представленого не лише в справедливості до інших, але й у милосерді, любові, доброті й доброзичливості до всіх.